Біблія Цілителя, частина дванадцята. Стресові події. Такі емоції, як стрес, занепокоєння і страх, змушують організм захищатися, миттєво змінюючи природний баланс, що існує між системами організму. Наступний приклад буде зрозумілий більшості з вас. Усім нам знайоме почуття страху. Тепер я хочу, щоб ви уявили, ніби щойно зіткнулися віч-на-віч з величезним диким ведмедем. Ви можете бачити його величезні зуби та пазурі, що наближаються до вас. Серце, що б'ється, прискорене дихання і холодна липка шкіра – це сигнали від тіла, що перед вами серйозна загроза. Вони готують вас до битви за своє життя або до втечі у протилежному напрямку. Тепер уявіть, що ваш страх походить від чогось значно меншого і загрозливого, ніж великий ведмідь, але так само лякаючого. Завтра вранці до вас у гості приїде ваша буркотлива свекруха або теща, і ви хочете зробити хороше враження. Можете не вірити, але ваше тіло відчуває таку ж фізичну та емоційну реакцію на цей стрес, як і у випадку, якби ви зіткнулися із лютим диким животним. Можливо, ви не відчуваєте того, того ж підвищення усвідомлення жаху, яке викликав ведмідь, але не помиляйтеся, ваше тіло готується до битви. Стресові ситуації трапляються. Коли ми постійно стикаємось зі стресовими ситуаціями, особливо з тими, які не можемо контролювати, наше тіло починає почуватися втомленим. Це не може не впливати на імунну систему, що у свою чергу підвищує ймовірність появи захворювань. Мало того, що наше здоров'я страждає через проблеми в нашій свідомості, так ми ще й починаємо формувати у своєму мозку модель поведінки, яка може в майбутньому порушити те, як ми почуваємо себе і реагуємо на навколишній світ. Ми покриваємось холодним потом щоразу, коли уявляємо собі стресову подію, навіть якщо вона не відбувається з нами прямо зараз. Мозок реагує на передбачувану загрозу, мобілізуючи наше тіло для боротьби. У міру того, як наші природні запаси енергії виснажуються, у нас з'являються інші симптоми, наприклад, хронічна втома, через яку ми втрачаємо здатність справлятися з рутинними завданнями, які раніше не створювали жодних складнощів. Свідомість часто настільки стурбована дрібними проблемами, що не залишає місця ні для чого іншого. Ми потрапляємо в пастку щурячих бігів і зосереджуємося на пріоритетах, які не мають нічого спільного з тим, хто ми є насправді і чого справді хочемо. Таке відключення від самих себе не є ні здоровим, ні продуктивним. Це призводить до безлічі інших проблем, включаючи емоційну напругу та перепади настрою. Ми відчуваємо себе як на американських гірках, коли хвилюємось то про одну, то про іншу подію, хоча вони знаходяться поза нашим контролем. При цьому не дивно, що будь-який зв'язок між нашим розумом і тілом швидко губиться. Ви коли-небудь свідомо ігнорували свої почуття, просто щоб пережити день? Такі симптоми, як болі в м'язах, розбудова шлунка, головний біль та безсоння, вказують на серйозний дисбаланс. Замість пишатися своєю здатністю не звертати уваги на тіло та продовжувати жити, нам слід жахнутися тому, що ми готові відноситися до себе так погано. Дякую.